Третій розділ. Динозаври і дракони. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю. Єфесян, 6 розділ, 10 та 11 вірші. Тобі відомо, що в Біблії сказано про драконів і динозаврів. Подивись, що написано в книзі Йова, 40-41 розділах. Чи левіятана потягнеш гачком? Поклади ж свою руку на нього і згадай про війну. Його спина – канали щитів, бухає полум'я з пащі його, вириваються іскри огненні. Той меч, що досягне його, не встоїть, ані спис, ані ратище і панцир. За солому залізо вважає, а мідь за гнилу деревину. Немає подоби йому на землі, він безстрашним створений. Йова, 40 розділ, 25, 32 вірші та 41 розділ, 7, 11, 18 та 19, 25 вірші. Деякі люди вважають, що левіятан – це крокодил. Проте його опис зовсім не схожий на жодного крокодила з тих, яких я бачив. Більш підхожим здається слово «дракон», і саме воно відразу спадає на думку. У 40 розділі книги Йова також читаємо: «А ось бегемот, що його я створив як тебе, траву, як худоба велика він їсть. Ото сила його в його стегнах, його ж міцність у м'язах його живота. Випростовує він, немов кедра свого хвоста, жили стегон його посплітались, його кості, немов мідяні оті рури, костомахи його, як ті пруття залізні». Йова, 40 розділ, 15 по 18 вірші. Дехто думає, що бегемотом названо слона. Та чи бачив ти слона, чий хвіст подібний на кедрове дерево? Бог створив неймовірно міцні речі, але дещо найміцніше Він створив саме для тебе. Це називається Божими обладунками. Вони міцніші навіть за канали щитів Левіятана. Йова, 41 розділ, 7 вірш.
Ці обладунки можуть покрити Божими силою і істиною кожну частину твого тіла, зокрема твоє серце і розум. Вони захистять тебе від диявола та його брехні. Більше про обладунки прочитай у Єфесян, 6 розділ, 10 по 18 вірші. Так як лицар вбирається, готуючись до бою, одягай щодня свої обладунки і ти. Як? Молися і читай істини Слова Божого. Дякую, Господи, за Твої обладунки. Навчи мене одягати й носити їх щодня. Дивовижно! Кислота у твоєму шлунку настільки потужна, що може розчинити метал. Але слиз, неначе обладунки, захищає оболонку твого шлунка і утримує кислоту у твоєму животі, там, де вона й повинна бути, щоб розчиняти лише те, що треба.